До нас звернувся клієнт. Так, Оленка? В нього був заблокований Merchant Center.
Так. Запити заходили, Google починав довіряти цьому ресурсу.
Після сео-оптимізації ми з Оленкою попрацювали в команді Оленок. Більше п'ятнадцяти спроб розблокування у нас було. <laughs>
Не потрібно все робити самостійно.
Так, цінуйте свій час і звертайтесь до спеціалістів. Всім привіт! З вами подкастшортс від Golden-Web Digital. Мене звати Оленка, я спеціаліст із Google реклами. Також сьогодні з нами Оленка.
Привіт!
<laughs> Вона сео-спеціаліст. І сьогодні ми розглянемо тему, чому краще звернутися до, одразу до компанії по запуску свого сайту для продажу, чи е, все-таки краще пробувати самому е, через YouTube відео і власне навчання. До нас звернувся клієнт. Так, Оленка?
Так.
Ну, спершу звернувся клієнт е, за послугою Google реклами. Е, в нього був заблокований Merchant Center по сайту. Це, в принципі, основний такий додаток, який нам дозволяє рекламуватися, поширювати свої товари через торгову видачу. Це дуже важливо для сайту. Ось, вони пробували запускати рекламу самі з різних YouTube-каналів, переглядали інформацію, шукали і, в принципі, так запускали. Так їм і заблокували Merchant Center. Пізніше ми вже дізналися, коли почали глибше копати по сайту, ми дізналися, що це був не перший сайт, це був не перший Merchant Center і так далі. Як це, в принципі, повпливало на саме розблокування Merchant Center? В Google завжди зберігається історія. Історія по вашому сайту, по ваших даних, всі, які ви вказували. В нашому варіанті е, найбільше, е, що хвилювало Google, як ми вже знали пізніше, це, в принципі, платіжна, платіжна історія, розрахунковий рахунок. Ось, ми поспілкувалися з командою, в принципі, е, з сео-командою і прийшли до рішення, що, на жаль, цей домен нам не вдасться розблокувати, цей сайт не вдасться розблокувати через Merchant Center, тому ми запропонували клієнту розробити новий сайт, підключити новий домен та, в принципі, почати цю всю історію з самого початку. Ось, більше про сео-оптимізацію цього сайту розкаже Оленка.
Дякую, Дякую, Оленка.
Оленка.
<laughs> Так, наскільки я пригадую, то е, до мене звернувся після того, коли клієнту заблокували Merchant Center, він до мене звернувся, і ми почали думати, що ж робити, яку назву придумати і який домен придбати. Е, було декілька варіантів, і ми всі домени перевіряли на історію, е, чи не тягнеться за ним якась історія, чи немає е, просто інших доменів схожих і за ними немає ніякої історії, оскільки в клієнта вже був поганий досвід. І підключили новий домен, почали запускати сайт. Ми, якщо не помиляюся, працювали з цим сайтом чотири місяці.
Це десь приблизно скільки стратегій?
Е, ну, це десь приблизно три-чотири стратегії.
Е, направду, спершу не було в нас продажів, звісно, оскільки одразу сео продажі не будуть. Проте е, з втіленням кожної стратегії в нас більш, збільшувалася семантика сайту, е, запити заходили, Google починав довіряти цьому ресурсу, е, і таким чином нам вдалося підвищити довіру Google до ресурсу, і клієнт почав запускати надалі рекламу. Так?
Так, так, так.
Тематика клієнта, якщо не помиляюся, це товари для дому, такі як генератори, бензопила, тобто для саду, городу, пал...
Так, так. Шиномонтаж.
шиномонтаж, палатки продає.
Угу.
От. І направду в нього е, мала кількість товарів. Над товарами ми також працювали, ми кожен товар самостійно називали, тобто кожен товар має в собі певний ключовий запит, ми кожен товар оптимізовували унікальним контентом. От, і відпов...
Що немало важливо для Google видачі.
Так, і, в принципі, оптимізація товарів також привела нас до того, що в нас збільшились продажі.
Е, після сео-оптимізації ми з Оленкою попрацювали в команді Оленок. <laughs> Мене також звати Оленка, приємно познайомитися. Е, ось, е, ми вже тоді нам вдалося, ми ще додавали дуже багато інформації на сайт, ми спілкувалися з підтримкою е, Гугла. Е, тоді ще можна було спілкуватися в чаті, зараз це вже трішки тяжче насправді.
Так, так, я пригадую, скільки ми змін вносили на сайт.
Так, так. Е, єдина, е, ну, така крапелька була вже остання при розблокуванні. Як я вже розказувала раніше про е, платіжну історію, е, на всіх абсолютно заблокованих сайтах, які пробував самостійно запускати клієнт, був вказаний один і той самий розрахунковий рахунок, і він тягнувся е, нам, е, і через це ми не могли його, в принципі, розблокувати пізніше, як ми вже це дізналися, коли ми вже перешерстили всі сайти. Е, ось. Е, і, в принципі, в нас е, дуже гарні результати. Е, зараз хвилинку, е, пауза, мушу підглянути. Ми попрацювали чотири стратегії по сео і е, більше п'ятнадцяти спроб розблокування у нас було. <laughs> Так, пройти модерацію. І вже за перші три місяці роботи ми е, зі всіх каналів трафіку Органіка, Директ, е, наш канал трафіку е, з платної видачі Гугла. Пізніше ми ще підключили, звісно, бренд-менеджинг, тобто таргетовану рекламу. Нам вдалося заробити приблизно два мільйони гривень. Ось. Але, в принципі, питання полягає не в цьому. Питання полягає в тому, що клієнт потратив дуже багато часу, дуже багато ресурсів, е, так, так, сил.
Сил.
Е, якщо б він спершу зразу е, звернувся до нас з цим питанням, ми б без проблем запустили йому гарно сайт по сео і, звісно, вже б одразу запустили е, Google рекламу.
Так.
Ось, так що не втрачайте час.
Тобто, висновок який: не потрібно все робити самостійно.
Так. Цінуйте свій час і звертайтесь до спеціалістів.